Шановні друзі, дякую вам всім, хто прийшов сьогодні на відкриття цієї, цього цікавого і багатообіцяючого виставкового проєкту, який має назву «Надія». Як ви бачите, візуально він поділений на дві частини. Дві частини. Одна розказує наше фактично сьогодення, це є розбомблені міста, це руїни, це розвалені будинки, це і Харків, там і Херсон. І з другого боку, це є весь світ, який яскраво кольоровий, яскраво виразний, цікавий, яс-, ну, і який говорить нам, що, тобто основний меседж: будь-яка війна закінчується, завжди закінчується. Немає жодної війни, яка би тривала вічно, і це дає нам надію на те, що пройде зовсім-зовсім небагато часу, і українські міста будуть яскравими, кольоровими, щасливими, закоханими. І це буде прекрасно. І е, зараз я хочу з великою приємністю надати е, слово е, виконувачу обов'язку генерального директора Львівського палацу мистецтв пану Левку. Підтримуйте оплесками, будь ласка.
Дякую. Насправді, товариство, оплесками треба підтримувати тих людей, які долучаються до таких виставок, так, вкладають свою душу, вміння, організаторські здібності. Так, ми лише майданчик, щоб це показати, щоб продемонструвати, щоб та платформа, на якій можна виставитися. Так. Я переконаний, що такі виставки, вони точно будуть мігруючими, так? Тобто сьогодні в нас, завтра інше місто, післязавтра інша країна. І, власне, як Роман підкреслив, війна все одно закінчиться, так? Буде життя після війни. Але зараз основна місія – це теж світові показати, що відбувається, власне, на тій частині світлин, так? Що переживає кожен з нас, що переживає наша держава зараз. От. А десь в душі пам'ятати, що все-таки буде кольорово, буде весело і буде все добре. Слава Україні!
Цей виставковий проєкт, який почався дуже далеко ще в Кореї, та, е, пройшов Іспанію, пройшов Польщу, вже пройшов Рівне, власне, привіз наш хороший друг, колега, партнер, людина так само фанатично віддана фотографії, е, директор Рівненського фотомузею Олександр Харват. Підтримайте його оплесками.
Ну, дякую, Романе, за запрошення. Дякую вам, Палацу, за те, що є така можливість, є такий майданчик у Львові. Виставка мандрує, так, виставка була вже в Іспанії, в Польщі, в Рівному, в Дубно. Зараз вона приїхала два дні, три дні назад, чи два дні назад, з Хмельницького, Хмельницькому музею фотографії. І мандрує в інших містах буде. Ну, ідея цієї виставки, коли вона виникла. Після того, як почалася війна, я спілкувався з багатьма фотографами всього світу, писав, говорив, щоб, ну, з метою підтримки України, щоб вони надсилали світлини свої, як підтримують нас, українців, у їхніх країнах. Вони всі можуть поїхати в Україну. І відгукнулися, в тому числі, в тому числі багато відгукувались, багато надсилали. Це були інші виставкові проекти. Я робив в Рівному, там виставки то також мандрували. І корейці написали, щоб їм надіслати фотографії з наслідків, ну, щоб я надіслав свою виставку в Південну Корею. Корея, я маю на увазі Південну Корею, то вже потім розділили на Північну та Південну. А нормальна Корея – це Південна Корея. Ось. А я запропонував, давайте я зроблю підбірку українських авторів з різних міст України і зібрав вісім, тут вісім авторів з Харкова, з Києва, з Рівного і з різних міст України. Надіслав туди роботи, це був кінець грудня двадцять другого року. І вони організували виставку цю, надрукували, плюс додали фотографії з одинадцяти країн світу, авторів різних країн, тобто вільна тема, світ без війни. Об'єднали спільною назвою «HOPE», «Надія». І вперше показали виставку на міжнародній фотографічній зустрічі в Іспанії. Іспанія, там зібралось двадцять дев'ять країн світу, і виставка демонструвалась там під час цього заходу великого. І також зробили такий прапор Україна, Корея, і тут підписали керівники делегації з різних країн світу побажаннями нам, українцям, і передали цей прапор для нас, українців, тим, що і вони, і ці країни також підтримують нас у цій війні, хоч як не можуть там зброю дати, фотограф не має зброї, чи там що, а власне ось такою культурною підтримкою вони з нами, вони нас підтримують. Виставка і до сих пір вона демонструється уже суто. Тут тільки вісім авторів, шістнадцять світлин, невеличка частинка експозиції. А в Кореї там більше, там по, по вісім-десять робіт з кожного автора, і вона до сих пір експонується в різних містах Кореї, в різних галереях Кореї. Потім ми, я запросив корейців в Україну, але вони сказали, що в Україну не можуть приїхати, бо уряд їхній не дозволяє їхати в країну, де йде війна. Тому ми зустрілися на, на нейтральній території в Польщі. Я виїхав в Польщу, ми зустрілися там, і вони передали великий пакунок З цими фотографіями, ну, звичайно, цей прапор. Обмінялись, подружилися, обмінялись подарунками, контактами. Звичайно. А до цього я корейців знайомий був лише е, віртуально, тобто по інтернету, по участі у спільних проєктах. Ну, я бував багато де в багатьох країнах світу, там більше півсотні, і тому так якби зв'язків багато, контактів є. А взагалі в Україні, власне, лише в Рівному на виставкових проєктах були фотографи або вживу, або своїми світлинами з вісімдесяти восьми країн світу. І тому я завжди говорю, що фотографія – це, мабуть, найдоступніший, найлегший дипломат, який може знайомити, здружувати, зміцнювати людей між собою. І ось така фотографічна дружба і фотографічне спілкування, воно, звичайно, приносить велику користь і Україні. Тому що до Великої війни і навіть під час війни у світі ще є багато представників московської ідеології. Вони не можуть повірити, навіть до двадцять другого року вони мало хто з людей, бачив різних країн, більшість не асоціювали Україну як окрему незалежну державу. Це придаток Росії, і в Україні там громадянська війна, там неонацисти, там так, отаке. Ну і кожен раз, звичайно, про це розповідаєш. Після того, як почалась війна, в багатьох країнах закрили Russia Today, стало вже легше, люди вже іноземці менше почали отримати інформацію. Ну, по інтернету можуть ще бачити, але принаймні по телебаченню вже менше бачать того російського всякого різного поганого, що вони транслюють. Бо раніше там, де включиш, там навіть сімнадцяті, шістнадцяті, п'ятнадцяті, вісімнадцяті роки і раніше, то, по суті, ті новини говорять лише про те, як погано в Україні. От Russia Today в Європі це лише те. В Росії все супер, все добре, вони про Росію там нічого не кажуть, тільки як погано в Україні. Ну, ми бачимо наслідки тої пропаганди і до сих пір, і навіть я впевнений, що російський слід, те, що Польща блокують кордони, це точно російський слід, тому що поляки саме вряд чи би вони стільки би втрачали би робочого часу, робочих годин і коштів, тому що виїхали стільки техніки, блокувати українські кордони, українські саме кордони, коли Росія поставляє зерна в декілька разів більше, то про те нічого не говорять. Ну, трошки відійшов від теми війни, від теми виставки, але, ну, власне, і виставки такі мають мету розповідати і нам, українцям, бо багато бо і серед українців є ще люди, які не можуть повірити, що там, що, що, що це росіяни все роблять, що наші брати слав'яни, нібито слав'яни в кавичках, що вони таке роблять. Але ми бачимо тут Харків, Київ, Херсон, різні інші міста України, і бачимо, що, що це робить. Ну, тут є і харків'янин, є от Віталій, він знає ці місця, пізнає, якими вони були, які вони зараз розбомблені. То фотографії зроблені Володимиром Оглобліном в перші дні війни, коли бомбували Херсон.
Харків. Чи, наприклад, Юрія Вереса, один також відомий фотограф, лідер і засновник гурту «Кам'яний гість», може чули, якраз в цьому році буде двадцять шість років, вони відмічають. Він їздить по різних містах України, якраз з Організації Об'єднаних Націй, фотографує різних місцях. Там Pavlo Petrov, фотограф Д С Н С, Олександр Шевченко, Київ. От. Ну, нам, звичайно, кожен з нас, от, з фотографів, робить те, що може, що вміє, якраз через фотографію показувати, розповідати світу. Тому що людина, коли побачить фотографію, вона швидше повірить тому чомусь, особливо, якщо це фотографія когось знайомого, швидше повірить тому, що там десь хтось якісь слухи буде розповідати. Так що дякую вам. Дякую за запитання, можете задати запитання. До речі, корейці надіслали ще і відео вітання про, про цей проєкт, нам побажання. Воно було, ми, коли виставка в Рівне було, показували репортаж на телеканалі Freedom, коли виставка була в Рівному. І навіть з Європи мені телефонували чи писали, що бачили от вашу виставку у Рівному, і, ну, і якимсь чином нам висловлюють свою підтримку. Тому нам не потрібно зупинятися, не потрібно опускати руки, тим паче, а те будемо надіятися, що найближчим часом, як можна швидше, Україна переможе, а фотографи зроблять всі, викладуть всіх зусиль, от такі як Роман, такі як всі ви тут присутні, з тим, щоб розповідати світу і щоб світ знав, хто є хто. Дякую.
Дякую. Ну, традиційно кожен наш учасник отримує подяку. Сандра, це для тебе за популяризацію цього виставкового проєкту, фактично за створення цього проєкту. Дякуємо тобі, можна оплески.
Дякую.
Так.
Дякую.
У нас кожен, кожен спікер отримує каву Старого Львова. Це вже як аксіома.
Так, дякую.
Кава наш, наш друг.
Я вже таку тільки лише таку п'ю.
Ну, бачиш, я знав, я знав, я знав. Ну і для тебе ексклюзивний подарунок. Фотографи і, і завжди люблять стару фотографію. Цей виставковий, цей альбом ми презентували буквально недавно, минулого тижня, хто, хто приходить, той бачив цей розкішний виставковий проєкт. І спонсором, власне, оцієї партії це була Мирослава Гонгадзе.
І цей альбом, я думаю, займе місце в тебе, в твоєму фотомузеї і буде розповідати нам історію Бережанщини. Це сусідня область.
Да. Да.
Дякую.
Дякую, дякую. Класний альбом. У мене велика бібліотека, в музеї велика бібліотека вже є фото.
Я знаю. Ну, Сашко нам стільки вже книжок попривозив, що треба було вже якось відімстити йому в тому плані. Шановні друзі, ви знаєте, дуже е, знаково, що момент, е, що, власне, виставка відкривається в цей день, сьогоднішній день. І виставка називається «Надія». А сьогодні у нас є роковини загибелі відомого українця, потужного лідера нації Романа Шухевича. І ви знаєте, що недавно зробили москалі, вони зруйнували будинок Шухевича і музей Шухевича, так? Біля Львова, у Львові, у Львові фактично. І сьогодні всі українці щирим відкритим серцем згадують цю непересічну видатну людину. І нас теж сьогодні буде буквально через менше ніж за годину відбудеться показ фільму «Нескорений» про Романа Шухевича. Показ відбудеться з кіноплівки, і до показу долучається, долучиться директор Музею визвольної боротьби України Тарас Кусь, який розкаже про історичні аспекти цього фільму, зйомок фільму. І долучиться, принаймні обіцяв, слізно обіцяв, що прийде Орест Огородник, який знімався в цьому фільмі і розкаже трошки про знімальний процес. А хто був на атентат або осіннє вбивство в Мюнхені, знає, наскільки Орест цікаво вміє розповідати, вміє навіть щось таке дуже складне внести нотку позитиву, нотку е, непересічного гумору і гарного настрою. Тому я вас дуже дякую вам всім, хто зміг прийти на відкриття цього виставкового проєкту. Дякую. Ми будемо, ми не, не зупинимося, у нас вже з Сашком великі плани по обміну виставковими проєктами. Я вже йому показував і один день життя виставку сьогодні, вже каже, що поїде в Рівне, і багато-багато-багато інших планів. І запрошуємо вас разом з Сашком на огляд цієї, цього, цієї розкішної виставки. І після чого о п'ятій годині, рівно о п'ятій, без запізнень, ми будемо розпочинати огляд фільму «Нескорений». Дякуємо. Пане Олегу, дуже дякую.
А, ну, вони
Я теж хочу, але давайте вас зустріну.
так, так, так. Давайте.